Та-да-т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 а. Приїхали на штурм реактора. А я чё не вышел? Какого черта? Залазьте обратно.
Та ну блін!
Так, мабуть, це ми вже в самій середині, да?
Ага, есть, знайшов. Обогащенный уран.
Так, обов'язково треба залізти на самий верх. Так, наверху немає нічого цікавого.
Мгм.
Чекайте, бо мене забули. Біжу вже.
<laughs> О! Ти тут.
Наздогнав.
Мені вже кажеться, що ми по колу.
Та ні.
Давай, давай.
Вон на вулиці рядом.
О, ну.
Нарешті ми знайшли вихід.
А
Ми нарешті завершили нашу вилазку. Так. Тепер подивимось, що ми змогли назбирати за один захід. О, досить непогано.